Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні буде огляд гібридного трицикла від FORTE, моделька GP-1500-CH. У нас двигун електро на 1500 Вт. На одному заряді він проїжджає 65 км, 60-65 км, дивлячись, як ви будете його навантажувати, звісно що. В нас тут багато всього, зараз про все трішечки розповім. Акумулятори 58 Ах, 72 вольти. Максимальна швидкість його складає 40 км на годину і також є три режима швидкості. Ну і задній хід, звісно, що також присутній. Максимальне навантаження його по паспорту складає 700 кг, але можна навантажувати його більше, тому що в нас тут повний фул, <laughs> в нас два ряда ресор з однієї сторони і два ряда ресор з іншої сторони. І також є амортизуючі пружини. Але цей трицикл у нас є гібридним. Він не просто катається на електриці, він ще може себе підзаряджати бензиновим генератором. Так, це таке і є. Позаду у нас встановлений звичайнісінький бензиновий генератор, який ми можемо завести у випадку, коли в нас висаджується акумулятори, і ми можемо цим генератором підзарядитись і поїхати собі далі. Дуже зручно, як на мене, так? Щодо нашого кузова, то розміри його складають висота борту 45 см, ширина 120 і довжина 170. Борти в нас три відкидні. Також тут у нас є така сидіння, яке там ще треба відкрити, але я цього не зможу зробити. Відкривається лавка, куди ми можемо посадити наших пасажирів, якщо треба когось підвезти. Але це ще не все, тому що, дивіться, у нас 4 опори нашого кузова. Звісно, що це зроблено для того, щоб зручно робити сервісне обслуговування даного транспорту. Це ніяким чином вам не допоможе підняти 700 кг, ніяким чином він сам це не зробить, звісно що. Це лише для того, щоб от як ви капот відкриваєте у машини, і вони є на таких гідравлічних стійках. Так само це виконано і тут. Отже, в нас, окрім того всього, що я сказав, це два ряди ресор. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 12 листів ресор з однієї сторони і 12 листів ресор з іншої сторони. І по дві пружини на кожну сторону. Але також у нас іще по два амортизатори на кожну сторону. Коротше, тут нагружай та нагружай, завантажуй та завантажуй. Колеса 500 12, як попереду, так і позаду. Все сприяє для того, щоб ми могли спокійнесенько перевозити вантаж. Але, окрім цього, ще в нас є понижений та повишений ряд, який перемикається цим важелем. І на понижених передачах, на пониженій передачі ми взагалі можемо абсолютно без проблем вивозити будь-яку вагу. Там уже лише потрібно слідкувати за безпекою, тому що гальмівний шлях ніхто не відміняв. І якщо вантаж високий, звертайте увагу на те, як вас буде кренити чи не буде взагалі. Також у нас присутня магнітола, куди ми можемо підключити свій телефон за допомогою Bluetooth або підключитися там USB, флешки і так все таке інше. І послухати свою улюблену музику. Також у нас є тут радіо, якщо я не помиляюся, FM. Так, воно тут присутнє. Тримач для телефону, ніша для ваших речей. Також в комплекті ще в нас йде зарядний пристрій, дзеркала, які йдуть в комплекті. Такий шолом із візором, все як має бути. І також тут іще є, ну, ключики там якісь, і ще є ось тут домкрат. До речі, не сказав про світло. Освітлення тут теж. А ще у вас є асистент ось такий. Задній хід, коли вмикаєте. Увага, задній хід, щоб ви не забували. Світло в нас лінзоване, ледівське. Все світиться, просто все. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий апарат, можете перейти за посиланням під цим відео, там вся актуальна інформація на нього буде. І вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео.
Також, якщо лишилися питання, ви можете зателефонувати за номерами телефонів, які вказані на нашому сайті. Наші хлопці вас люб'язно проконсультують стосовно всіх ваших питань. Нагадую, що в нас присутні кредитування від наших банків-партнерів, а також доставка по всій Україні. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам така гібридна модель трицикла електро. І до нової зустрічі! Далі буде дуже багато цікавих новинок. Всім па-па!